Будемо підтримувати Україну, щоб вона була сильною як можна, щоб ми могли робити все, що ми можемо робити, для того, щоб була був сталий мир проти цього неймовірного нападу з боку Росії. А також ми хочемо обговорити, як ми хочемо захищати територію НАТО не лише зараз, а через 5-10 років. Для того для цього треба збільшити виробництво і акти італія дуже активна на території всієї всього НАТО. І вона активно дуже багато у, у багатьох питаннях. тож я дуже радий, щоб бути тут бути і дуже гарні. Компанії, всі компанії, і нам потрібні всі ці компанії, і у Франції, і у Німеччині для підтримки НАТО для того, щоб все розвивалося. У нас багато є тем для обговорення. Дуже дякую. Ми будемо Ми будемо опублікувати програму. Як тільки ми це зробимо якомога швидше, ви все побачите. Я не хочу зараз обговорювати щось. Це дуже важливо те, що зробив президент Трамп. Він почав прямі прямі переговори з Путіним. І це звісно крок вперед. і це історичні речі і переговори в Стамбулі для. Того щоб почати говорити про історію, тисячолітню історію, і це не дуже можливо допомагає, але крок за кроком ми намагаємося прогресувати. Я дуже хочу подякувати пану Рюте за те, що він тут, і за проведення Плюс в Ромі. І це для нас дуже важливо працювати заради нашої безпеки, і нам це треба. Нам бути, нам треба бути дуже сильними всередині НАТО. І ми дуже раді за пропозицію пана Рюте. Це для Італії, як ви знаєте, дуже важливо е, витрачати більше на оборону. І я думаю, що протягом певного часу, певних років, це можливо досягнути. Гнучкість дуже важливо, дуже, дуже важливо покращити, збільшити нашу безпеку в Європі, збільшити, покращити НАТО. Ми хочемо зробити. Ми частина НАТО, ми хочемо бути активними. І це. Це дуже важливо і для наших солдат, і для НАТО на сході Європи ми робимо більше, і це дуже важливо здобути певні домовленості щодо цієї теми. Тож домов... ми сподіваємося, що ми зможемо досягти певних домовленостей всередині НАТО для покращення спроможності організації. Альянсу, і якщо НАТО сильніше, тоді тоді ми більше можемо працювати заради миру, і це для нас вкрай важливо.